Інна Василівна, як знаємо, 14 жовтня є дата дуже важлива для України і для української історії, для всієї української громади. Отож, 14 жовтня вся громада буде тут, у Португалії, якоюсь мірою пам'ятати і згадувати про ті події, які відбулися 75 років назад, і в той самий спосіб появиться своєю присутністю у Лісабоні. Отож, вам слово.
Дякую, пані Олесю. Хочу звернутися до всіх небайдужих українців у Португалії і, зокрема, в Лісабоні, взяти участь у акції, яка відбудеться 14 жовтня о 20-й годині на Praça do Comércio. Це буде політична акція, присвячена Україні, захисникам української вітчизни. І дуже важливо нам всім продемонструвати солідарність. Я закликаю всіх зібратися і показати, продемонструвати свою позицію, закликати весь світ до того, щоб всі підтримали Україну у її боротьбі із російською агресією.